29 листопада відбулося чергове засідання постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування. На порядок денний винесено 7 питань, що стосуються погодження проектів рішень обласної ради з надання дозволів на розробку родовищ, геологічного вивчення надр та виділення коштів на проведення берегоукріплення на річці Бистриця Надвірнянська у Богородчанському районі. На початку роботи заслухали звернення сільського голови Татарова з приводу закриття старого сільського кладовища. Далі розглянули ряд депутатських звернень та листів, що стосуються роботи комісії. Серед затвердженого порядку денного основним депутати виокремили проект рішення обласної ради щодо створення Дністровського регіонального ландшафтного парку.
Потреба в створенні підприємства все-таки є, щоб упорядкувати і рух туристів, і всі інші рекреаційні місця, які знаходяться в межах дії цього каньйону. Ну і кінець кінцем, на мою думку, якщо буде створене підприємство комунальне, воно буде відповідати за закріплення земель в межах цього національного природного парку. Тому що, ну, наскільки мені відомо, там є питання з закріпленням земель. Землі закріплювалися цьому природному парку ще мені, якщо я не помиляюсь, в 94-му чи 93-му році.